Вітаю всіх на своєму каналі Зелена Метушня. Сьогодні ми у моєму старому саду, де знаходиться колекція моїх хост. І сьогодні я хочу трошки вам їх показати, якраз залишити собі на згадку це відео, подивитися, які вони будуть в цьому році, щоб потім порівняти з наступними роками, як вони розвиваються. І ось найперша красуня на цьому кутку – це в мене хоста Earth Angel. Має отакий широкий кущ. Десь тут вже 60 см точно. Спочатку я повисаджувала сюди хости, щоб їх зрозуміти їх розмір, і потім вже буду пересаджувати в новий сад, розуміючи ці розміри і роблячи гарні композиції. От ця хоста вже видно, що вона не дуже висока у мене. Тут і потрапляє багатенько сонечка. Вона десь сантиметрів 25 висоти, але дуже широка, сантиметрів 60. Їй десь у мене 3 роки. Це достатньо молодий кущ, але гарно вона стартанула, наросла. Листочки у неї серцеподібної форми, з гострим ось таким кінчиком. Гарний розмальований у неї листочок, сизуваті у неї такі розмиті напилені кольори і світла кайма. Зараз вона жовтенька, згодом вона буде світлішати. Хочу піймати хости якраз оцим напиленням, бо саме зараз воно так гарно виглядає, а згодом буде більше сонця, вже в нас спека просто неможливо, навіть в тіні 30 градусів розпочалася така, то я думаю, що цей наліт швидко зійде і цю красу вже таку не буде видно. Оцей світлий нерівномірний такий край гарно заходить на центр листочка такими довгими мазками. Бачите, поміж центру і каймою ще можна розгледіти ще світлий колір. Ось, видно, як він заходить туди в центр листочка. На деяких листочках це більш видно, на деяких менше. Не спіймати камерою. Сьогодні пасмурно і трошки яскравіші кольори на камеру. Кусають комарі.
Але все ж таки хоста гарна, рекомендую. Бачите, жилкованість у неї виражена, листочок достатньо цупкий, але у неї немає вафельності. І, можливо, цим вона і приваблива, бо більшість хост з такою розмальовкою і кольором, таким забарвленням, вони все ж таки згодом проявляють вафельність, а ця, як начебто, просто жилкована, така гладенька. Матове таке напилення, гарне просто. Тут у мене сховалася Gypsy Rose, відношу її до серії Стриптиз. Чесно, не дуже я цікавилась, які саме сорти туди можна віднести, але я їх відношу за розмальовкою. Розмальовка цієї серії – це коли отакий чіткий виражений центр одного кольору і кайма іншого. І часто розділяє центр і кайму біла облямівка. Зараз знайду на Gypsy Rose, вона також є. Тут така тоненька облямівочка. Листочок не дуже цупкенький. Центр отакий зараз яблучний шартрезний, згодом буде світлішати, цікаво змінювати колір. Кайма у неї зелена, листя не глянцеве, матове, без жилкованості, без вафельності, але все ж таки вона цікавенька своєю такою розмальовкою і зміною кольорів. Невеличка хоста, невеличкі листочки. Тут вона ще не набула свого дорослого стану, бо вона була поділена, я її рятувала від кореневої гнилі, тому вона ще така дрібненька. Тут у мене також росте з новинок, це сорт Wallis Ruffle Shuffle. Вона видала в цьому році мені дрібненькі листочки, думала також, що вона коренева гниль, але ні, немає. Просто вона так перенесла пересадку, і ось тому в неї листочки дуже дрібненькі. Цікава видовженими листочками і дуже дрібненькою хвилькою. Ніжки у неї такі з фіолетовим крапом. Вона мені прийшла в подарунок. У минулому році я розпаковувала одну з посилок, і там були дуже-дуже гарні подарунки від однієї жінки. Дуже їй вдячна. Так, що я тут покажу? Тут в мене кілька гейхер росте яскравих, не хочу на них зупинятися, бо затягнеться відео. Тут у мене хоста Вірвінд, переводиться як вихр. І так вона завиває свої листочки, бачите, в такому Вихрі. Хоста цупка, листочки такі майже глянцеві, дуже гарні, таку гарну розмальовку має. Ось такий нерівномірний край, який заходить в центр. Центр дуже широкий, світлий. Вона таким формою вазоподібною, піднімається на ніжках, листочки наче складені так долоньками доверху. Цікавий сорт. І це зі старих сортів, достатньо розповсюджених, але він привабливий, особливо коли наростає гарний кущик, тоді дуже виражено не тільки оця завитість самого листочка, який по спіралі закручується, а ще й гарно буде видно, ось, напевно, на цьому листочку, отут гладенький центр, і він розмежовується отут, начебто як призбирана кайма, вона як рюш, як спідничка, просто так гарно кайму рюшею, як набрана, як на стрічку. Ну, дуже мені подобається, просто бомбезний сорт. Подивіться, наскільки гарні в неї розмальовані листочки. Цупкенька, слимаки обходять стороною, дуже гарний сорт. Так, тут у мене Golden Tiara, тут достатньо сонячне місце. Вона от зараз почне пригорати, але мені було потрібно закрити оцю ділянку і закрила таким, ну, старим перевіреним сортом. Навіть якщо підгорає, то з нею нічого страшного не відбувається, вона відновлюється і завжди гарна, маленька, гарно кущик нарощує такою подушечкою. Хоч і зі старих сортів, хоч вона і тоненька, але дуже-дуже цікавенька. Якраз для облямівки доріжок дуже підходить цей сорт. У мене він подалі, он зовсім великою-великою такою подушкою наріс. Просто безпроблемний сорт. Так, повертаюсь сюди, бо не хочу затягувати ролик. Тут у мене Midnight Rose, це в мене гейхера. Ось такими рожевими плямками, як наче хто збризнув фарбою. Тут трошки дзвоників, розділила свої старі кущі. Ну і тут не обійшлось без цієї красуні Ліберті. Напевно, хто цікавиться хостами, то знає, що ця хоста, цей сорт один з найлюбиміших серед хостоманів. Дуже має широкий світлий край.
Серцеподібні листочки, і край дуже нерівномірно отакими широкими мазками заходить в центр. Центр сизувато-блакитний. Між центром і каймою ще є перехід отаких блакитних кольорів. І блакитних, і салатових. Тут просто їх безліч. Напевно, кольорів 5 так точно є. Дуже цікавий сорт. Є і схожі сорти, але Ліберті, вона завжди попереду серед інших, і її почнуть цікавитися і купувати одну з найперших, це точно. Ганяються за нею, хто тільки може. Мені вона дісталася дуже давно, але вона почала наростати, і я відділила подрузі, і з того часу вона у мене гнила, я не могла зберегти. В минулому році вилізла вона, але її прибили морози, і також вона була негарною, і лише в цьому році я нарешті отримала цю красу. Але якщо зважати, що їй вже років 7, то, звичайно, за цей час я б могла мати і більшу красу. Але ось мій досвід, можливо, вам згодиться, що хости треба ділити не часто, давати їй змогу нарости, і тоді будете мати красу, а не втрачений час. Тут я поділила хосту Маракеш, я вставлю фото, якою вона була цієї весни, дуже гарнючої. Має вона тоненькі листочки, тому вона після поділу ось так полягла і вже не така гарна. І я її поливала вечором, і дощик у нас пройшов, тому вона тут забруднилася. Я всі хости попідписую назви. Ця хоста має отакий видовжений листочок, не дуже довгий, широкуватий, трошечки хвильки вона має, жовтий яскравий колір. Навесні це просто бомба, як виходить. І трошки в неї червоненькі ніжки. Один з моїх найлюбиміших сортів серед таких жовтеньких хвилястих хост. В цьому році дуже гарненькі листочки дала. Так, тут у мене ось така красунька розмальована. Це Хенкі-Пенкі. Дуже вона схожа малюнком на Yellow Polka Dot Bikini, але я ставила їх в цьому році поряд. У мене Yellow Polka була в горщику і порівнювала фото. Напевно, і вам добавлю це фото, щоб ви зрозуміли, які вони навесні. Але і зараз вони обидві змінюються і змінюються по-різному. Yellow Polka зараз просто вражає оцим переходом кольорів.
І вона вже достатньо доросла у мене, і вона проявила такі свої якості гарні. По-перше, оцей центр такий чіткий і широка облямівка з білим кольором, яка розмежовує кайму і центр. При цьому центр у неї має жатість, темний колір, сизувато-зелений. Світла облямівка, вона вже почала зеленіти, але зеленіє нерівномірно, як акварельна така розмитість, розмальованість. І дуже оця широка біла кайма, яка розмежовує ці два кольори, при цьому дуже гарно виглядає. Цікаво. У мене і на продаж була, то зразу її забрали. Дуже гарнезний сорт. Тут у мене кольору додає гейхера Жардін Ангел. Фіолетові такі і рожеві кольори має. Але ходімо по хостам. Тут у мене наростає, але дуже повільно наростає, це попкорн. Цікава в неї форма листочка. От зараз так візьму листочок. Подивіться, такий чашоподібний листочок. Дуже подобається мені такої форми листя у хост. І подивіться, який тут широкий-широкий білий центр. Вірніше, зараз він жовтуватий, потім згодом буде більше білого, як вигорати буде. Також є переход кольорів. Кайма така вона сизувато-зеленого кольору, широкими мазками заходить на центр. І також тут присутні ще такі салатові кольори шартрезні. Дуже мені подобаються оці заходи кольорів, відтінки цих мазків на деяких сортах хост. Тут зі стареньких сортів Патріот, але також він цікавий оцією своєю формою листочки чашоподібної, знову ж таки, ось подивіться. І цікавий він ще настільки яскраво білою каймою, вона ж достатньо широка, заходить на зелений центр ось такими мазками. Листочки, бачите, у вигляді серця, серцеподібні. Дуже, хоч і старий сорт, але дуже привабливий. Просто гарнезна.
Так, що тут у нас ще цікавого? Тут у нас ще є танго-манго, манго-танго. Має також оцей центр такий вузький у вигляді ока, я б так сказала, такий собі глазок. Дуже яскравий колір, шартрезний самого листочка. Бачите, наскільки вона салатова просто. І оцей центр жовтенький, там ще є, бачите, світліші кольори, які розмежовують оцей світлий центр і кайму широку. Вірніше, і не назвеш каймою, а просто розрізає оцей листочок отакий жовтий колір. Просто неймовірно. Вона після поділу, я залишила собі тут три поділочки, але вона стійко тримає себе навіть після поділу. Не розвалюється, так як ось Маракеш. Має просто цупкенькі листя, можливо, тому і тримається. Ну, я б не сказала, що вони прям дуже-дуже цупкі, але все ж таки, ну, такі напівцупкі, скажімо так. Тут у мене росте ще ось така красунька. Це Leather and Lace. Наскільки вона увібрала в собі багато якостей і цікавинок від таких всеможливих, <laughs> напевно, сортів. Якщо хтось хоче і видовжені листочки, і зжатість, і облямівку достатньо яскраву і широкувату, і переход тонів, то зверніть увагу на цей сорт. Це сорт достатньо з нових. Я споглядаю, як він розвивається. Як тільки придбала, то була можливість розділити, відділити знайомій. І з того часу я не чіпаю цей сорт. Я хочу, щоб він розрісся, бо я бачила, який він дорослий. У деяких хостоманів вже він наріс. І мені дуже подобається, не хочу в подальшому чіпати. Ось таку гарну хвильку має, достатньо таку крупненьку, скажімо так. Дуже вона звивиста і дуже мені подобається оцей така зажатість на ній, яка вже з'явилася. Бо на деяких листочках, бачите, цієї жатості, вафельності не так багато. А ось молоді вилазять ось такі жаті-жаті. І видовжена, і жата, і хвилька. Ну, подивіться, ну це просто красуні. Кольори. Зараз у неї облямівка жовтувата, потім висвітлюється до кремового. Центр сизувато-зелений, і також поміж центром і облямівкою можна помітити ще декілька кольорів акварелью розмальованих, які заходять на цей широкий центр. Ну, дуже гарнюче. Далі у мене подарунок. Подарунок прийшов з назвою, але потім жінка сказала, що їй помилилися і прислали пересорт. Тому я і вказувати не буду, з якою назвою вона мені прислала. Сказала пересорт, ну от я помічу собі, що це пересорт. Але хоста яскрава, не дуже цупка, але додає кольору і соковитості моїй ділянці. Тому, звісно, я її збережу, гарно наростає. Я думаю, для більшості зон вона підійде. Ну, напевно, ще своєю такою швидкістю росту буде вона дуже прикрашати більшість моїх ділянок. Ну, звісно, я думаю, що ділитись вона також буде дуже часто, бо швидко наростає. Ось такий яскравий центр має, сизувато-зелену тонку облямівку. Я думаю, що їй треба ще трошки підрости, щоб я зрозуміла її масштаби. Якраз тут поспоглядаю за нею. І тоді вже буду висаджувати на постійне місце. Бо тут, бачите, в мене всі хости висаджені поряд, тісно. І це, ну, і по-перше, тому що місця не вистачає, і я на таких ділянках спостерігаю, як вони себе поводять, які вони ростуть. І потім вже хочу в новий сад пересадити з цим досвідом, скажімо так, і знаннями, які ж вони будуть в моєму кліматі, в моїх садах, і так, щоб їх було видно з усіх сторін, якою ярусністю їх висаджувати, які назад, які наперед. Так, тут у мене ще є ось полікат, також з глазком таким центральним, але його від широкої зеленої кайми відмежовує вже злегка отакий, бачите, салатовий зеленуватий колір. Дуже цікава хоста, мені подобається збирати ось такі сорти з таким центральним, чітко вираженим центром, скажімо так. Вони можуть бути, бачите, і білих кольорів, і от як Gypsy Rose, такий салатово-шартрезних кольорів, і розмежовуються дуже гарно, і цікаво от виглядають. Бачите, чіткий, чіткий такий білий, білий центр. Не дуже в неї цупкеньке листя, але все ж таки цікава хоста. Ну що, напевно, на цьому я зупинюсь, бо відео буде дуже затягнуте. І не у кожного зараз вистачає часу переглядати такі довгі ролики, тому я продовжу в наступних відео, познімаю вам ще свої хости. А зараз попрощаюсь з вами, до нових зустрічей в нових відео. Дякую вам за перегляд.